Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми зв'яжемо ось такий симпатичний рельєфний візерунок, який називається "Шишечки". Даний візерунок я буду в'язати поворотними рядами, але у наступному відео я буду в'язати шапочку по колу і також розкажу, як він в'яжеться саме по колу. Візерунок класний, об'ємний, може знадобитися як для в'язання шапочки, так і будь-яких інших ваших в'язаних виробах. Мотив даного візерунку складає дванадцять петель в ширину і чотирнадцять рядів у висоту. Я розробила схему для полегшення вашої роботи. Посилання на дану схему я залишу в описі під відео, ви зможете з нею скористатися. Для пров'язування візерунку я набрала двадцять шість петель, я зв'яжу два мотиви і плюс дві кромочні петлі. Кромочні петлі я буду на початку ряду знімати, в кінці ряду я буду пров'язувати виворотньою петлею. І так, поїхали. Перший ряд роботи. Першу петлю я знімаю, всі інші петлі до останньої я пров'язую лицевими. І крайню петлю я пров'язую виворотньою. Так, другий ряд. В другому ряду я роблю все точно так само. Першу петлю знімаю, всі інші петлі до кінця ряду, до останньої петлі я пров'язую лицевими. І останню петлю я пров'язую виворотньою. І третій ряд я в'яжу точно так, як я в'язала перший і другий. Першу петлю знімаю і всі інші петлі я в'яжу лицевими. В кінці ряду виворотня петля. В четвертому ряду я безпосередньо починаю формувати свої шишечки. І шишечки я буду формувати за допомогою вертикальних рядів. Як я це буду робити, я вам показую. Першу петлю я знімаю і наступних дванадцять петель я пров'язую виворотніми. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я повертаю роботу. І зараз я буду в'язати шість рядів по шість петель лицевою гладдю. Тобто в лицевих рядах я буду пров'язувати шість лицевих петель, у виворотніх рядах шість виворотніх петель, шість рядів. Отже, перший ряд один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість петель я пров'язала, повертаю роботу. Ці петлі я не чіпаю. Другий ряд шість виворотніх петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повертаю роботу. Третій ряд. шість лицевих петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Четвертий ряд. шість виворотніх петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. П'ятий ряд. шість лицевих петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в шостому ряду я пров'язую шість виворотніх петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, ось ці рядочки у мене, які йдуть вверх вертикально, закінчились. Я продовжую далі роботу. Я продовжую в'язати четвертий ряд. І в четвертому ряду я ось ці виворотні петлі знову в'яжу. І, але в'яжу не до кінця, а до крайньої петлі. дванадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Залишається одна петля на лівій спиці, я повертаю роботу. І знову ж таки я буду формувати ось таку шишечку. Ось яка вона получилася. Як я буду це робити? Точно так само я буду пров'язувати вертикально шість рядів лицевою гладдю по шість петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перший ряд. В другому ряду я в'яжу виворотні петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Третій ряд лицеві петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Четвертий ряд виворотні петлі. один, два, шість. П'ятий ряд лицеві петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І шостий ряд виворотні петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядів шишечки пров'язано, і зараз я пров'язую останню петлю четвертого ряду від початку роботи. Ось ці шишечки, ряди я рахую окремо. Отже, виворотню петлю пров'язала, чотири ряда закінчено. Далі п'ятий ряд роботи. П'ятий ряд роботи я пров'язую всі петлі лицеві. При цьому першу петлю знімаю, останню петлю пров'язую виворотньою. Просто пров'язую всі петлі лицеві. Таке питання е, виникає в'язати за задню стінку чи за передню, тобто класичними чи бабусиними. В цьому візерунку значення абсолютно немає ніякого. Якими звикли, якими вам зручно, такими і в'яжіть. Далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий ряди, тобто наступні п'ять рядів я буду в'язати хустковою в'язкою, але не лицевою, а виворотньою. Тобто всі петлі я буду пров'язувати виворотніми.
При цьому першу петлю знімаю і останню, як завжди, пров'язую виворотню. Всі ряди до, від шостого до десятого я пров'язую виворотніми петлями. десять рядочків пров'язано. З одинадцятого ряду я починаю знову ж таки формувати ось такі шишечки, але в шахматному порядку, зі зміщенням в шахматному порядку. І так, одинадцятий ряд, першу петлю знімаю, наступних дванадцять петель я пров'язую лицевою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, дванадцять петель пров'язано. Далі шість ось цих петель я знову буду в'язати до верху лицевою гладдю шість рядів. Перший ряд шість виворітніх петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Другий ряд шість лицевих петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Третій ряд шість виворотніх петель. один, два, три. Четвертий ряд шість лицевих петель. П'ятий ряд шість виворотніх петель. І шостий ряд шість лицевих петель. Перша шишечка вив'язана. Далі я продовжую в'язати одинадцятий ряд, взагалі одинадцятий ряд в'язання, і для цього я пров'язую дванадцять лицевих петель. один, два, Одна петля лишається, і я знову ж таки на ось цих шести петлях буду формувати шишечку. Для цього я пров'яжу шість рядів по шість петель лицевою гладдю. Перший ряд шість виворотніх петель, другий ряд шість лицевих петель, третій ряд шість виворотніх петель, четвертий ряд шість лицевих, п'ятий ряд шість виворотніх і шостий ряд шість лицевих петель. В кінці шостого ряду шишечки я до вас повернусь. Я дов'язую шостий ряд цієї шишечки і разом з тим я закінчую одинадцятий ряд своєї роботи. Тобто я крайню петлю на лівій спиці пров'язую виворотня. Ось так. Такий вигляд має одинадцять рядів моєї роботи. Для того, щоб закінчити візерунок, нам потрібно пров'язати ще три рядочки. дванадцятий ряд першу петлю знімаю і повністю всі петлі до кінця в'яжу виворотні. Тринадцятий ряд. Знову ж таки першу петлю знімаю і в'яжу всі петлі до останньої лицевими. Останню двадцять шосту петлю я пров'яжу виворотні. Завершальний чотирнадцятий ряд роботи я пров'язую лицевими петлями. Від першу петлю знімаю, всі інші петлі будуть лицеві. І все. чотирнадцять рядів пров'язано. Далі починаємо роботу з першого ряду. Для вашої зручності, повторюсь, розробила схему. Отже, якщо вам мій візеруночок сподобався, якщо моє відео стало вам в нагоді, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок обов'язково, тому про те, що на моєму каналі з'явилось нове відео, до вас прийде повідомлення. В'яжіть разом зі мною. Якщо є якісь питання чи пропозиції, адреса електронної пошти, адреса Facebook, все є в описі під відео. Ось такий візеруночок получився. Використовуйте його. Дуже гарний, об'ємний, рельєфний, суперовий. Гарних вам петельок, міцного здоров'я, всього найкращого. Пока-пока!